То люди думають, що вони можуть служити Богу, вірити Богу напряму, да, по-своєму, в якось в душі. Але Бог від самого початку показує, що в усьому бере участь людина. До Івана Хрестителя, наприклад, да, приходили люди. Вони ж не хрестилися самі. Їх хрестив Іван Хреститель. Перед тим, як вони хрестилися, вони сповідали свої гріхи, каялися. Так само хрестилися в Ісуса Христа, да? Теж так само участвувала людина. Теж ми бачимо, да, що Бог бере участь через людей. І це описується в Біблії. Так само хрещення Духом Святим. Це Філіп, да, проповідує Слово Боже, пишеться в Біблії Самарії, і люди хрестилися тільки лише водою, але Духа Святого люди не отримали ще, поки не прийшли апостоли і не помолилися, і не поклали свої руки на них. Потім зійшов аж Дух Святий. Тому Біблія нам чітко говорить, що початки Христові – це возложення рук, це рукоположення людини, яку Бог обирає, да, і використовує для того, щоб виконати свій план на землі. І коли люди відкидають церкву, учення Боже, людей Божих, то все, це, можна сказати, кінець уже вірі. Уявіть собі, у Біблії написано, що люди, беручи речі даже Божих людей, апостолів, да, вони зцілювалися і звільнялися від нечистих духів. Це написано в Діянні дев'ятнадцята глава. Там пишеться, що як люди, да, взялися виганяти, е, виганяти бісів і копіювали Павла. І іменем Ісуса Христа вони хотіли вигнати цих бісів. І біс він каже: я знаю Ісуса Христа, я знаю Павла, а ви хто такі? І цей злий дух, да, ці злі духи побили їх і голими вони тікали. І люди, бачивши це, злякалися і стали з увірувавших, стали справжніми віруючими, які каялися, які вже очищали свої серця. Що це означає? Що не може будь-хто виганяти нечистих духів, да? Тому що весь духовний світ, вони знають, хто є духовний, а хто ні. Це тут на землі людина може когось обманути, да? А там ні. Тому возложення рук – це руки церкви, тих, хто виконує волю Божу, бо церква являється тілом Ісуса Христа. І через обраних Божих людей, да, Бог одобрює їх. Влада одобрює, да, цих людей, і потім возлагаються руки, передається сила Божа. І потім ця людина може виганяти і духів нечистих, да, і зцілювати, і, і приходиться сила Божа, і Дух Святий приходить в першу чергу, да, без якого ми не можемо це робити. Приходить помазання від Бога. І це все передається через